І всім привіт, друзі, і ви на каналі Микольцю. І сьогодні я вам покажу, як демонструвати екран в ТікТоці. Ну а як по-простішому, як включити трансляцію свого екрану в ТікТоці. Нажимаємо на плюсик, після цього гортаємо вліво на live-трансляцію. І після цього, е, бачите, тут е, пише камера пристрою. Е, гортаємо також вліво, вліво гортаємо на мобільні ігри. І ми зможемо налаштувати там трансляцію, наприклад, додати ігри, які ми будемо грати. Я вибрав Brawl Stars, бо я, бо я весь час стрімлю Brawl Stars. Так що переходьте по ссылці в, в описі і підписуйтесь на мій TikTok. Також можна додати ціль трансляції, яку ви би хотіли. Також можна підписати е, свою трансляцію. Я, наприклад, підписав Brawl Stars, граю з підписниками. Ну це вже як ви захочете, так і підпишете. Після цього нажимаємо почати live-трансляцію, почати зараз. Ну я нажму на скасувати, але ви нажмете почати зараз. І все, друзі. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока.